Будемо говорити про топ-тему цього дня: збитий російський літак у небі над Туреччиною і вся реакція і з боку Росії, з боку Туреччини, з боку е, світових лідерів, головно з боку НАТО. Ну але перед цим є ще одна невтішна інформація з Тунісу. Там е, повідомили, що у Тунісі підірвали автобус, який перевозив президентську охорону. А, Про це повідомляє агентство Reuters. Мова йде поки що про одинадцятеро загиблих. Ймовірно, що ця цифра ще буде уточнюватись. Наразі невідомо, хто скоїв цей злочин. Ну і тепер давайте детально поговоримо про те, що відбулося сьогодні в небі над Туреччиною. Маємо матеріал з цього приводу. Його підготувала Валерія Сергієва. Власне, всі деталі, факти будуть озвучені. Я хочу сказати лише, що станом на зараз в Російській Федерації, в Раді Федерації в Росії заявляють про те, що потрібно розірвати міждержавні стосунки між Росією та Туреччиною до кращих часів. Путін сказав, що збитий літак – це був удар в спину з боку його, ну, нібито союзників, якими була Туреччина. Ну, а в НАТО сказали, що пізніше озвучать свою позицію щодо цієї історії. Тепер вже відомо, що, скоріш за все, пілоти мертві, пілоти цього літака. Ну і е, також повідомляють американці про те, що в цій сутичці в небі брали з двох боків чотири літака участь, два російських літака і два еф шістнадцять Турецької Республіки. Тепер дивимося матеріал.
Росія неодноразово порушувала повітряний простір Туреччини при проведенні військової операції у Сирії. Анкара кілька разів висловлювала свої протести Москві. І ось турецькі високопосадовці перейшли від слів до справ. двадцять четвертого листопада вранці турецькі В П С збили російський винищувач Су двадцять чотири, який порушив повітряний простір країни. За словами представників оборонного відомства Туреччини, впродовж п'яти хвилин пілотів десять разів попередили про порушення, і лише після цього було вжито відповідних заходів. На відео, яке було розповсюджено в інтернеті, видно, як палаючий винищувач стрімко летить до землі. Су двадцять чотири впав на територію Сирії. Очевидці повідомили, що двом пілотам вдалося катапультуватися. Наразі інформація про їхню долю суперечлива. Кілька турецьких ЗМІ з посиланням на джерела в повстанських угрупуваннях заявили, що обидва пілоти загинули. Натомість в інтернеті з'явилася інформація, що одного з них до цього часу розшукують. Між тим в Росії заявляють, що Су двадцять чотири не виходив за межі Сирії. Президент Російської Федерації Володимир Путін назвав дії турецьких В П С ударом у спину, скоєним посібниками терористів.
Это событие выходит за рамки обычной борьбы с терроризмом. Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов. Сегодняшнее трагическое событие будет иметь серьезные последствия и для российско-турецких отношений.
У свою чергу прем'єр-міністр Туреччини заявив, що відповідно до міжнародних законів Анкара мала право захищати свої суверенні кордони.
Світ має знати, що це наше право, визнане на міжнародному рівні, та наше національне завдання вживати всіх необхідних заходів проти будь-кого, хто порушить наш повітряний простір або наші кордони. Наш народ має знати, що ми не будемо вагатися жодної миті, аби вжити таких заходів.
З огляду на інцидент Туреччина наполягає на проведенні екстреного засідання Радбезу О О Н. До того ж, сьогодні за запитом турецької сторони відбудеться екстрена зустріч Ради НАТО. Турецьке М З С запросило послів С Ш А, Росії, Франції, Китаю та Великобританії для того, щоб пояснити їм ситуацію з збитим російським Су двадцять чотири. У свою чергу Москва викликала військового аташе Туреччини для роз'яснень.